Вітаю, друзі! 30 листопада, з святою неділею, будьте здорові! Чи можливий арешт Володимира Зеленського? Багато скаже ні. Да хто ж його арештує? Він же пам'ятник, йому аплодували парламенти світу, тиснули руки керівники держави. Ні, це неможливо. Можливо, ще й як. В Сполучених Штатах Америки заговорили про арешт Володимира Зеленського. Голова київського режиму Володимир Зеленський і його корумповане оточення повинні бути арештовані. Про це заявив в соцмережі X радник по нацбезпеки в першу каденцію Дональда Трампа Майкл Флінн. Він заявив, що десятки мільярдів вкрадених доларів повинні бути повернуті. Головний лузер Зеленський разом з своїм корумпованим ближнім оточенням, всі вони повинні бути арештовані. Необхідно провести законне розслідування по рокам розтрат, розкрадань, шулерства і зловживань. І десятки мільярдів вкрадених доларів повинні бути повернуті і використані для допомоги багатьом родинам, котрі втратили близьких в цій абсолютно безполезній війні, початій абсолютно корумпованими глобалістами, пише Флінн. Ого! І таких голосів на Заході все більше і більше. Розумієте, в чому проблема, друзі? Проблема в тому, що просльозилися західні еліти, особливо консерватори, особливо прагматики, коли побачили, який обсяг допомоги їхні країни надали Україні і скільки було вкрадено. Коли побачили, які статки, як гриби після дощу, виросли Зеленського та його оточення, в оцих навіть менеджерів середньої руки. Флорида, Монако, Майамі, лазурка вся кругом, все. Вони скрізь, Відень, Італія, скрізь. Скрізь проростають ці грибочки корупції, вилазять і Собі гніздечко ліплять. Хто де, хто як, хто винодільню, хто заводик свічний, хто ще щось. Ніколи ніхто з них не працював ні в бізнесі, ні в економіці, в реальному секторі, ніде. Були чиновниками, були мусорами і ось. Скажуть, хорошо, добре, скажете. А де докази злочинної діяльності самого Зеленського? Ну, по-перше, вже, мабуть, ні в кого немає таємниці, ні для кого не таємниця, що Мідас – це Зеленський, що цар Мідас і в справі плівок Міндіча, цар Мідас – це Зеленський. Це той, хто керував безпосередньо злочинною організацією. Найбільше від неї отримував і був найбільшим вигодонабувачем від цієї кривавої війни. Ви знаєте, що насправді змусило Зеленського терміново позбутись Єрмака? Тому що існують аудіо і відео, які можуть перевернути всю політичну конструкцію Банкової. Все закручується навколо елітних маєтків, чотирьох оцих будинків, яких будував Чернишов, він же Нос в Козині. Вова Зеленський продав українців, продав українських воїнів, продав тих, хто поклав свої голови, захищаючи країну під Покровськом, Мирноградом, Бахмутом, Авдіївкою, в Маріуполі. Продав за будиночок з басейном в Козині. Саме тому ця вся публіка має бути, як там Кузьма казав, пижена і стріляна. Ну, в нашому випадку арештована. Є відео, аудіо, є докази в плівках Міндіча, поза ними, транзакції, розмови, який будинок для кого, що як і так далі. Мовчать. Мовчать поки що. Мовчать, використовують західні еліти, це все в своїй грі. Ми ж, українці, зацікавлені в тому, щоб цю гру обнулити. Обнулити шляхом очищення, шляхом санації від цих корупційних зелених гнид.
Тому твердо переконаний, що плівки Міндіча, файли Міндіча, вилучені в нього, всі в повному обсязі мають бути опубліковані. І для цього парламент має прийняти відповідну постанову, зобов'язавши НАБУ і САП оприлюднити матеріали оперативно-розшукових дій в справі Тимура Міндіча і розкласти по поличкам, щоб українське суспільство раз і назавжди очистилося від цієї корумпованої нечисті. А міжнародні партнери не мали важелів, як на Україну, власне, впливати, тиснути. І де оце корумповане яєчко Вови чи Андрюші? Ні-ні. Треба цього позбуватися. Ну і підсумовуючи щодо долі Зеленського. Звичайно, поки він виконує обов'язки президента, він має імунітет, затримати його, арештувати майже неможливо. Але парламент має прийняти постанову про припинення повноважень Зеленського. І це доведеться робити, тому що ніхто з ним мирної угоди підписувати не буде. Тієї мирної угоди, яка так потрібна зараз українцям і Україні для збереження державності, для збереження життя народу. Отже, припинення повноважень і арешт. Можна не в сесійному залі, а можна і там. Вова завжди любив артистичність, він завжди любив кіно. І ця сцена б стала б шикарним фіналом цього кривавого серіалу. Фільм би закінчився, а море крові і посередині зелений унітаз, обліплений зеленими гнидами, залишився б. І нам ще прийшлося б довго і кров прибирати, і рани лікувати, і гнид чавити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.